24 лютого 2022 року Російська імперія розпочала повномасштабну війну проти України. Саме тоді можна було споглядати великий наплив тих, хто був готовий взяти зброю. Бачучи це, прибульці не залишилися стояти в сторонці. Всі події, факти вспливають на поверхню, не дивлячись на сіті, що намагаються їх зупинити, тому що вже є безліч свідчень. Правлячі кола капіталістів, хіміків, військових ховають ці факти, але інформація все одно публікується, незважаючи на всі нинішні переживання про війну, революції, підготовку до останнього бою між капіталізмом та світовою революцією, постійним зіткненням злості проти капіталізму, окупації фабрик, університетів, землі, тому що ці питання займають весь світ. Всупереч усім цим хвилюванням, люди зацікавлені в НЛО. Дійсно, погляд прибульців на людство таке, що ці істоти з інших планет прийшли спостерігати життя тут і сміятись з людей, що борються один з одним за те, у кого більше гармат, машин та грошей. Але одразу, проаналізувавши характер російської імперіалістичної агресії, НЛО в швидкому порядку направили літаючі тарілки в Київ. Перевернувши літаючі тарілки зверху вниз через маніпуляції часом та нашими примітивними законами фізики, вони почали відбивати російські ракети назад, туди, звідки їх запускали. Тим самим літаючі тарілки як засіб ППО стало не тільки найкращим та ефективним способом, але й не менш мірою це служило для захисту українського пролетаріату. Столицю України було врятовано від окупації завдяки НЛО. Капіталізм відчуває, що його виставили неповноцінним, зіткнувшись з системою, яку він бачить як вищу. Люди приходять до висновку, що капіталізм неефективний. Вони говорять: погляньте на це, і ти, на що ти взагалі придатний? Проте будь-яка інформація приховувалась. Вже через час було збите НЛО, яке виконувало роль ППО. Ось основний характер буржуазної влади. По недавнім новинам НЛО знову було помічено на фронті. Стає очевидна їх ціль та задача – це захист України від російського імперіалізму. Але капіталізм намагається навпаки поширити враження, що це все фантазії, щоб люди не думали, що є вищі форми відносин і що капіталізм не спроможний досягти такого рівня. Ми не знаємо, яку форму вони набувають чи їх кількість, але вони повинні існувати, інакше б вони не з'явилися таким чином. Є достатньо причин, чому капіталізм не ставить такі запитання. Вони могли би намагатися використовувати їх, щоб відвернути увагу, але все це проти їхнього інтересу. Вони могли би звертати увагу на щось інше, щоб зміцнити цей факт, але все, що вони роблять, лише підтверджує, що капіталісти ні на що не придатні. Крім того, всі хвилювання щодо НЛО не зупинять страйку робітників чи революції, які не зупинять прогрес до соціалізму. Система, звідки прилетіли прибульці, досконаліша. Мешканці інших планет, які прийшли сюди, мабуть, вважають мешканців Землі божевільними, що завжди борються один проти одного. Поняття боротьби, конфронтації, безумовно, не існує там, звідки вони прийшли. Вони прийшли, щоб спостерігати. Ми можемо передбачити існування таких істот навіть з огляду на фантазії, які існують серед звітів, оповідань, спостережень та тверджень.
Якщо вони існують, ми повинні надіслати їм заклик до втручання, щоб вирішити проблеми, які у нас є на землі. Необхідні завдання для вирішення – це позбутися від бідності, голоду, безробіття та війни, дати всім засоби для існування з гідністю та закласти основи для людського братерства. З цією метою ми повинні придушити капіталістичну систему.